Ну, власне, про опитування, про яке розповідала щойно, де будемо обговорювати із заступницею виконавчої директорки Українського ветеранського фонду. З нами на відеозв'язку КАРІНА ДОРОШЕНКО. Пані Каріно, вітаємо вас! Слава Україні!
Слава, доброго дня.
Давайте ми проаналізуємо спершу соціальне опитування, яке було у серпні минулого року проведено, тому що саме від нього ми відштовхуємося і розуміємо ті зміни, які українці пройшли за ці п'ять місяців. Коли те опитування було проведено, які найбільші проблеми були виявлені?
Попереднє опитування ми проводили до Дня Незалежності, планували це в середині серпня. І зараз ми от в січні його теж провели, тобто у нас п'ять місяців, майже півроку між двома опитуваннями. Цифри, звісно, зростали точно в факторі, коли ставили питання, чи є у вашій родині, чи в колі людина з бойовим досвідом. Ну, тобто число ветеранів у нас зараз точно збільшилось, і кількість сорок, зараз ми маємо сорок сім відсотків тих, хто знає, хто такі ветерани, оскільки має в своєму колі таких осіб. Це цифра, ну, фактично за п'ять місяців найбільше й виросла, а всьому іншому там поки що незначні показники по зростанню чи спаданню, однак ми бачимо точно зміни, якщо порівнювати двоє показників стосовно ставлення і взаємодії ветерана з родиною, наприклад, в цьому є побоювання стосовно конфліктів в родині, однак це показники на основі відповідей так само, ну, одна рівною мірою, чи це люди, які здогадуються, що так буде, чи так є, або ж люди, які, правда, мали конфлікти в родині, коли ветеран повертався з війни. Але цей показник зараз теж виріс на основі попереднього дослідження.
Цікаві ще дуже цифри ставлення суспільства до ветеранів, тому що цікавилися, що є причиною того, чому немає спілкування із ветеранами. І велика цифра, це сімдесят п'ять відсотків назвали, що причина – це відсутність ветерана у близькому оточенні. Але інші дуже цікаві насправді результати, тому що тринадцять відсотків не хочуть викликати у ветерана неприємні спогади, п'ять бояться сказати не, неправильні речі, чотири відсотки респондентів вважають причиною відсутність спільних тем для обговорення і один відсоток вбачає проблему у відмінності поглядів на життєві проблеми. Ось ці п'ять відсотків, так, бояться сказати неправильні речі. Насправді зараз у суспільстві ми бачимо цього багато. Ти не знаєш, як спілкуватися із людиною, яка пройшла війну. Ти не знаєш, що сказати, чи це правильно формулювання, чи неправильно. На ваш погляд, як тут можна щось змінити?
Ну, це насправді має бути така комплексна інформаційна кампанія. Ми зі свого боку розробляємо методичні такі рекомендації, як спілкуватися з ветеранами, але абсолютно точно, скажімо так, є ну, просте правило, бо це теж людина, просто людина, яка має свій такий додатковий неоціненний досвід. І не треба, якщо людина не хоче проговорювати цей досвід, звертати або акцентувати на цьому увагу. Абсолютно кожному хочеться бути інтегрованим у суспільство і по поверненню в цивільне життя мати ті ж ну, звичайні хобі, звичайні там людські стосунки абсолютно кожному, тому не треба це якось підкреслювати. І це вже одразу згладить взаємодію цивільних, які не мали бойового досвіду, і тих ветеранів, які будуть повертатися з бойових.
А на ваш погляд, чи зараз це виклик, аби українці навчилися правильно говорити із ветеранами війни?
Та буде, звісно, ви навіть по тих показниках, по тих е, цифрах, які були там до двадцять третього лютого двадцять другого року, у нас було чотириста тисяч ветеранів, зараз е, лише військових у нас мільйон двісті, тобто вже цифра росте в геометричній прогресії. Майже рік з початку повномасштабного вторгнення, е, звісно, люди, е, які матимуть статус ветерана, їх зараз буде точно збільшуватись, плюс ми не забуваємо про категорію родини ветеранів, родини загиблих, ну, бо це теж цільова аудиторія безпосередньо нашого фонду і Міністерства ветеранів в цілому. І, відповідно, виклик буде, але до нього треба вже готуватися. І ми не можемо планувати взагалі займатися питаннями ветеранів і їхніми потребами і проблемами колись там після закінчення війни, після перемоги, бо в нас вже є ветерани, вони ще будуть, і треба готувати, скажімо так, платформу і суспільство в цілому до повернення ветеранів. Щоб цим займалися міністерство, громадські організації, активісти, так само і медіа в цьому підтримували, в тому, щоб правильно сформувати ключові меседжі взаємодії суспільства і щоб воно було готове до ветеранів.
Саме суспільство, самі люди, чи повинні так само докладати якихось зусиль?
Абсолютно. Нам жити в цьому світі разом, і нам абсолютно потрібно вже до цього бути готовим, бо, ну, як би це не було, можливо, пафосно, але в нас буде суспільство ветеранів, оскільки там мільйон двісті осіб у нас в армії, а сюди додавати ще родини ветеранів і так далі, у нас може бути до п'яти мільйонів осіб, які так чи інакше підпадають під категорію ветеранської спільноти, в принципі, тому це значний відсоток для нашої України, в принципі, тому це виклик, але цивільні вже зараз мають бути готові до цього, до правильної взаємодії, не боятися чогось.
Ще цікаві, насправді, результати про проінформованість суспільства щодо проблем ветеранів, власне, звідки люди про них дізнаються. І близько тридцяти семи відсотків заявили, що про проблеми вони дізнаються із телебачення. Ще тридцять сім відсотків така ж цифра із розповідей близьких та знайомих. тридцять чотири відсотки дізнаються новини із соцмереж, близько двадцяти двох відсотків дізнаються про це із телеграм-каналів та вайбер-чатів і дев'ятнадцять відсотків із інтернет-засобів масової інформації. От наскільки, якщо відкинути тридцять чотири відсотки, які розповідають близькі і рідні, так, тому що ми розуміємо, що тут вони напряму дізнаються про усі проблеми, наскільки об'єктивними є інші джерела?
Ну, бачите, в нас, е, здається, що ми там е, зараз дуже багато черпаємо інформації з соціальних мереж, вона в нас тип, е, як ніби на передових стала той же Facebook, наприклад, чи Twitter, де постійно відбувається зрадонька чи переможенька, але насправді соціологічні е, показники показують, опитування показують про те, що телебачення е, все-таки залишається на передових і має на-, найбільший вплив. І, е, чесно кажучи, це виклик, який всі ми маємо подолати, правильні меседжі доносити через телебачення, оскільки люди ще досі саме через телебачення довіряють е, інформації, яка, яка надходить до них.
Проблем торкнемося з вами далі. Наскільки результати опитування близькі до реальності тих проблем, які дійсно відчувають на собі ветерани? Близько сорока відсотків заявили, що в першу чергу це психологічні розлади, до тридцяти відсотків заявили, що це бюрократичні моменти щодо оформлення пільг і так далі. Про конфлікти із близькими та родиною говорили чотирнадцять відсотків опитуваних. Ви спілкуєтесь, працюєте з волонтерами. Наскільки от те, що думають люди, близьке до того, що відчувають волонтери? Ветерани, перепрошую, так, ветерани.
Показники насправді близькі до реальності, згідно нашої там діяльності, і ми постійно працюємо з цією аудиторією, вони мають місце бути. Я би не сказала, що вони там відрізняються, можливо, більше, ніж на десять відсотків, вони насправді близькі, але маємо розуміти, ну і це до питання меседжів про те, як подавати якісь новини про ветеранів, це точно не чувак з Пе Те Ес Ер, бо, вибачте, але травматичний населення, яке страждає від уламків ракет, і, будьмо чесними, по всій Україні немає якогось відносно спокійного місця і міста. Тому цей показник високий, і це насправді стосується як ветеранів і цивільних, але, ну, це правдива цифра. По Це якщо психологічні якісь складові. По, по пільгах і доступу взагалі до державних послуг, ну, складність залишається. Намагаємось, ну, це, скажімо, не наша діяльність, аби надати там доступ до цифрових платформ, але і Міністерство ветеранів загалом намагається розробити ряд послуг в цифровому форматі, зокрема, там є ветеран, як послуга, яка розміщена на сайті міністерства, аби зробити в подальшому єдине вікно, куди би ветерани могли звертатися зі своїми питаннями і там оформлювати ті документи, які потрібні. Бо це ряд документів по поверненню в цивільне життя, навіть там отримання У Б Д, Пі. Ми зі свого боку маємо юридичні консультації, які надаємо ветеранам, і вони звертаються до нас за допомогою, за підказками, куди і як звертатися, оформити ті чи інші документи, але ну, це те, над чим треба державі справді працювати.
Щодо ось психологічних проблем, так, і про бюрократичні ви розповіли, також конфлікти із близькими та родиною. Наскільки на цих проблемах ви базуєте свої наступні проєкти, які будуть створюватися цього року чи в наступні роки?
Ми планували і плануємо досі цього року. Ну, ми, в принципі, на попередньому році теж хотіли надавати саме ті підтримку тим проектам, які працюють з ветеранами, і ми назвали це для себе безбар'єрність, але безбар'єрність – це не лише про інклюзивні простори, а безбар'єрність стосовно доступу до державних послуг так само. Цього року хочеться все-таки посилити цю, цю програму, по-перше, її розширити, по-друге, чесно кажучи, нам вже буде другий рік, про нас будуть більше знати і більше нам довіряти, бо, будьмо чесними, на першому році існування інституції не всі буде це отримати нелегко, чи взагалі це реально, чи це, бо вперше заснувався такий фонд, але цього року ми сподіваємося, що більше і громадських організацій, які працюють з ветеранами, буде подаватися. І якраз ті, хто працюють над інклюзивними просторами для ветеранів, ті, хто будуть надавати допомогу в оформленні тих чи інших там документів і пільг для ветеранів, як мінімум підказувати, скоординовувати, що робити. Так само хочеться надавати фінансування проектам, які працюють безпосередньо з дітьми ветеранів, бо це так само різні програми розвитку для навчання і так далі, бо це теж дуже важлива складова. Нам уже минулого року подавалися на підтримку, на розвиток дітей. Але цього року все-таки хочеться отримати і більше заявок, і більше проєктів таких підтримати. Ну, тому основна наша діяльність – це реалізація проєктів, надавання фінансування на проєкти для ветеранів.
На ваш погляд, які проєкти були найвпливовіші, аби думки українців змінилися? Тому що ми бачимо кардинальне розуміння слова «ветеран», воно абсолютно змінилося, якщо порівняти серпень і січень цього року вже.
Дивіться, тут трошки треба нам розділяти, бо фактично наша основна діяльність – надання фінансування, і оскільки розморозили наш бюджет, який планувався на реалізацію цих проєктів лише в вересні, ми тоді запустили конкурсні програми, відповідно, наші заявники тільки-тільки там на початкових етапах реалізації їхніх проєктів, які там як мінімум на півроку розраховані. Тому тут важко вже там точно казати про якісь суб'єктивні дані. Однак стосовно впливу на думку, в принципі, про ветеранів, ми проводили впродовж року своєї діяльності кілька інформаційних кампаній, зокрема «Я ветеран», ми заснували, запустили її до Дня Незалежності України. Це була серія бордів і сітілайтів по всіх обласних центрах України. Також ми до Дня Збройних сил України запустили в Київському метрополітені інформаційну кампанію. Це серія зображень про тих військових, які не були військовими, а мали цивільні професії, але обрали свій шлях. Автор цих малюнків був Нікіта Тітов, і ми, в принципі, впродовж року працювали з цими зображеннями в форматі і флешмобу, на підсилення того, що, ну, наскільки різноманітна наша армія, і фактично тим самим показати, чи жертвують люди, роблячи свій вибір, бо це залишення своєї професії улюбленої, свого хобі, можливо, там родини і вибору захищати Україну. Але натомість суспільство має бути вдячним, має поважати захисника і захисницю, яка зробила свій вибір, і держава, в свою чергу, чергу має бути таким партнером в поверненні ветерана в цивільне життя. І ми зі свого боку, як Український ветеранський фонд, наше таке гасло, ми є платформа розвитку ветеранських можливостей, ми хочемо робити сильних сильнішими, бо люди вже здобувають і здобудуть неоціненний досвід, це абсолютно сильні духом і фізично люди, однак по поверненню в цивільне життя хочеться надавати їм всіляку фінансову підтримку їхнім ідеям, і нам головне, скажімо так, надавати вудочку, а не рибу, не лише надавати фінансування, там, покривати якісь потреби, а, скажімо так, вкладати кошти в можливості і в розвиток.
Безумовно, ми розуміємо, і ви говорили про те, що для адаптації військовослужбовця потрібне робоче місце, або він може користуватися от такими проєктами, як створює Український ветеранський фонд, де ти можеш заснувати власну справу, або ти можеш влаштуватися до підприємця на роботу, так, власне, на робоче місце.
Що
І зараз дуже важливо, що абсолютна більшість тих, хто має власний бізнес, готові взяти ветерана на роботу, адже згідно опитуваннями це дев'яносто сім відсотків. Це неймовірна цифра. Чи таке ж питання ставилося у серпні минулого року, чи якось ви досліджували, як ці цифри змінюються?
Ну, чесно скажу, я не пам'ятаю саме, чи так було поставлене питання, але зараз на другому етапі опитування саме ця цифра нас приємно вразила, бо це справді про те, що суспільство бачить в ветеранах успішних працівників, відповідальних працівників, і дуже точно не хочеться, щоб на роботу брали людину, ну, через те, що вона ветеран, а з розумінням того, що людина має сильний досвід і загартована в першу чергу. І особливо е, нам важливо надавати фінансування тим проектам, які е, будують ветерани в своїй е, там, підприємницькій діяльності, бо ми розуміємо, що ветерани будуть запрошувати на роботу своїх побратимів, бо вони знають, що від них очікувати, бо е, це люди, які мають таку дуже сильну братерську, сестринську відповідальність і мають вміння такої командної гри, скажімо так. І це якраз про надання робочих місць і, в свою чергу, це платники податків, а разом з тим і розвиток економіки країни. Все-таки єдине коло, яке має працювати в взаємозв'язку.
Ну, справді, ось ці цифри оновленого опитування вашого разом із спільною соціологічною групою «Рейтинг» вражають, тому що цифри великі і довіри до наших ветеранів, і так само підтримки, але є оті п'ять, там десять відсотків людей, в яких досі зберігаються радянські наративи. На ваш погляд, це якось можна змінити, чи, власне, це пройде вже із плином часу?
<laughs> Ну, немає нічого ідеального і досконалого, але ну, радує те, що ця цифра, в принципі, не настільки висока, і будемо сподіватися, часом із інформаційною роботою це все-таки все буде знижуватись і, і нівелюється.
Справді, зараз, якщо говорити про ці результати, що вас особисто вразило, які цифри?
Мене дуже вразила та цифра, приємно вразила, що все-таки суспільство бачить, скажімо так, ветерана більш молодим. Бо якщо ми в серпні проводили опитування, то навіть молодь розуміла ветерана більш літньою людиною, швидше за все, це про образ ветерана часів Другої світової. То зараз суспільство починає усвідомлювати, що умовним ветераном може бути людина в своїй Бо насправді так і є, і цей показник двадцять один відсоток, що е, опитані е, е, ну, по результатах, що суспільство бачить молодого ветерана, це вже якраз хороший показник для нас, і як мінімум ми працюємо з тим, щоб е, коли ти вводиш в Гуглі ветеран, то тобі картинками підтягувало не лише ветеранів Другої світової, а вже зараз нові обличчя молодшого віку, скажімо так. І це вже для нас теж такий приємний показник, що наша діяльність була недаремною. Але є ще багато чим працювати.
Цікавими були цифри щодо військових у політиці, тому що насправді зараз ми розуміємо, що військові в авторитеті і вони користуються довірою у суспільства, але попри це близько тридцяти двох відсотків опитуваних проти участі ветеранів у політичних партіях. Фактично кожен третій проти. На ваш погляд, чому? Чи це наратив, що військовий має бути військовий, а політик – політик?
Це якраз дуже хороше було питання для нас на майбутнє, і не лише для нас як організації, яка працює з ветеранами, а й для тих, хто захоче далі використовувати для свого і просять до себе в партію. Дуже хочеться самим ветеранам, ну, принаймні, як ми спілкувалися, будувати, скажімо так, нову політику, бо вони бачать для себе Україну майбутнього інакшою, і точно хочеться багато реформ для цього робити. Тобто суспільство буде готове, як на мене, коли будуть там сформовані політичні партії з ветеранів, однак коли вже ті політики, які зараз є, будуть запрошувати до себе ветеранів лише з тим, щоб підняти свій рейтинг, це суспільству, згідно опитування, якраз не дуже подобається. Щоб не було досвіду, іміджу і впливовості образу там конкретного ветерана чи ветеранки для політичних ігор, як би це не було.
Дякуємо, що ви доєднались до нашого етеру, обговорили нові результати опитування. Нагадаю, що заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду КАРІНА ДОРОШЕНКО була з нами на відеозв'язку. Дякуємо ще раз, що доєдналися.